Заборона не досягай – це не про те, що ти не досягаєш реально, це про те, що ти не визнаєш внутрішньо свій успіх.
Тобто ти чогось досягаєш, але ти його не визнаєш.
Да, не визнаєш, знецінюєш, або приходить внутрішній критик і каже, недостатньо, а контракту і розуміння, коли достатньо, немає.
Знецінюєш.
І ми з нею робили таку дуже креативну вправу. Вона брала ватман, такий величезний лист, да, і малювала спочатку гору, одну величезну гору. І оце стан людини, яка хоче досягнути, але не розуміє, як виміряти, да, цей успіх.
Так.
А потім до цієї гори вона почала малювати маленькі пагорби, горки і пригорки. <laughs> От, як то кажуть, да? Окей, з'явилися одні менші, інші більші, острі, плоскі і так далі. А потім на кожну з цих горок, гірок, да, вона прописала кроки конкретні.
Конкретні.
Тут англійська, тут нова робота, тут університет, тут ще щось, ще щось, ще щось. Це можуть бути або реальні завершені процеси, да?
Угу.
Реальні стани, в яких ти перебуваєш, які про успіх, да? Якщо не матеріальна. Це можуть бути суми в грошах, зароблені.